Брати, сестри, дорогі друзі, хто створив сім'ю, хто вже довгий час має сім'ю, хто буде створювати сім'ю, Господь, Він проти розлучень. Господь хоче, щоб був один чоловік, одна дружина, і там, щоб народжували щасливі діти. Коли ми бачимо, коли Господь створив першу сім'ю, це записано в другому розділі Буття. І наслав Господь Бог на людину міцний сон. І коли вона заснула, узяв одне з ребер її і закрив те місце плоттю. І утворив Господь Бог із ребра, що узяв у людини жінку, і привів її до людини. І сказала людина: ось це кістка від кісток моїх, і плоть від плоті моєї. Вона називатиметься жінкою, бо взята від чоловіка. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, та буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. Ви можете паралельно відкривати, дивитись інші переклади. Суть, по суті, одна. Одна суть: Бог створив, Бог їх поєднав, Бог дав чітко Адаму зрозуміти, що вона не просто його дружина буде, а вона створена від нього. І Бог якби вже наживо їх поєднує як дві особистості, як дві людини. Дуже важливо сьогодні нам зрозуміти, навіщо це Бог зробив. І навіщо Бог передбачив такі міцні зв'язки між чоловіком і дружиною. Друзі, уявіть собі, а сім'я, чоловік і дружина – це є прообраз Ісуса Христа як жениха і церкви, як невеста, як нареченого і нареченої. Уявіть, якби в Ісуса Христа не було тісних зв'язків з церквою. Якби Ісус Христос не помирав за неї, якби Він не придбав церкву ціною свого життя, якби Господь нам не дозволив з вами бути в тілі Його членами. В тілі Ісуса Христа написано, що церква – це тіло Ісуса Христа, а Він є голова цієї церкви, так чи ні? Друзі, дивіться, якщо Бог дозволив нам так, наскільки поєднатися з Ним через Сина Його, Бог не порівняв церкву свою, не порівняв Ісуса Христа з нареченою з кимось чи з чимось. Він порівняв з первими людьми, з чоловіком і дружиною, з Адамом і з Євою.
Як ви думаєте, наскільки сім'я – це серйозно в очах Божих? Я думаю, це дуже серйозно. Нема порівняння більше ні з ким і ні з чим. Ісус Христос, Він сьогодні порівнюється з чоловіком, а дружина з церков'ю, як наречена. Автоматично напрошується запитання. Я не буду запитувати зараз у братів, чоловіків, хто коли цурався чи соромився своєї дружини. Наскільки вам було соромно за свою дружину? Чи багато було випадків у вашому житті, коли вам було соромно за неї? Питання саме, в яких ситуаціях вам було соромно? Як вона щось не те сказала, не те зробила, чи вона, можливо, вигляд свій змінила? Виникає питання автоматично, чи Ісусу Христу колись було соромно за церкву свою, за наречену? Давайте по-іншому поставлю запитання. Чи Ісус Христос, коли помирав за нас, коли Він нас полюбив, чи були ми ідеальними, хорошими людьми, за яких, яких можна було полюбити, чи яка була основа, чи яка була причина, чи яке було переконання в нас з вами, щоб Ісус Христос нас наскільки сильно полюбив, що життя своє віддав? Тепер напрошується автоматично питання, чому сьогодні чоловіки цураються своїх жінок, а жінки – чоловіків? Що не так? Як можна цуратися сьогодні себе? Якщо по Слову Божому дружина твоя – це ти, це твоє лице. Так чи ні? Чи якось по-інакшому? Дружина твоя – це лице чоловіка. Наскільки твоя дружина щасливо, гарно виглядає, це питання сьогодні також до чоловіка в більшості. А наскільки чоловік щасливий, це також питання до дружини, друзі. Велика відповідальність сьогодні на нас з вами. То питання виникає, хто робить щасливим себе? Ми самі себе робимо щасливими чи нещасними. Так чи ні?
Питання, як ми прописуємо собі в розумі відносно своєї дружини. Коли ми одружувались, ми брали її тимчасово, на десять років, на двадцять. Чи нам цікаво було з нею дожити до глибокої старості? Ми з дружиною святкували вчора, до речі, слава Богу, дякую всім, хто привітав нас, тридцять років. тридцять років вчора було. Ви мене спитаєте, чи це довго? Чи я втомився за тридцять років? Брати і сестри, чесно скажу, навіть не прочувствував, наскільки так все швидко пройшло. Чи щасливі ми? Щасливі. Ми з дружиною приклали зусилля за все своє життя, жодного скандалу у нас не було. Я взагалі не кажу про те, щоб руку піднімати. Ми дійсно щасливі. Бог так нам допоміг, що жодного скандалу не було. Чому? Тому що ми з перших днів поклали в серце своє поважати один одного. Завжди працювати над повагою один до одного. І нагадувати один одному, наскільки ми любимо один одного і цінуємо один одним. Ви думаєте, що діти не наблюдали за нами? Вони спостерігали за нами дуже завжди. Дуже важливо сьогодні зрозуміти, що Ісус Христос, Він не хоче, щоб церква Його була нещасною. Він не хоче, щоб сім'ї були нещасними. Я хотів би з вами звернутися до Євангелія. У мене небагато часу, я хочу коротко продивитися, прочитати з вами деякі місця, які переконують нас в тому, що ми маємо сьогодні любити, дбати один про одного. Це дуже важливо. Кожен із нас ми маємо в будь-якому віці, чи вам по двадцять, чи вам по тридцять, чи вам по вісімдесят. В кожному віці ми маємо насолоджуватись один одному. І в кожному віці ти і я, ми з вами, чоловіки і дружини, мають виглядати по-своєму цікаво, навіть коли на голові біла шапка і морщинки. І навіть хтось уже, можливо, кульгає трошки.
Богу дуже приємно, коли і в старості він спостерігає з неба, коли чоловік і дружина, вони не можуть один без одного жити. Навіть коли їм по вісімдесят років, у них бажання померти в один день. Вони не уявляють собі життя на землі один без одного. Друзі, чи можна назвати це справжньою любов'ю? Чи можна назвати цих людей щасливими? Я думаю, да, три рази, як мінімум, на кожне питання. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Марка, десятий розділ, з першого вірша. «І вийшовши звідти, він приходить у землі іудейські, по той бік Іордану, і знову зібрався до нього народ. І, як звичайно, він знову вчив їх. І, приступивши, фарисеї спитали, спокушаючи його, чи дозволяється чоловікові відпускати дружину? А він сказав їм у відповідь, що вам заповідав Мойсей? Вони ж сказали, Мойсей дозволив писати розвідного листа і відпускати. Але Ісус сказав їм у відповідь, через жорстокосердість вашу Він написав вам цю заповідь. Від початку ж творіння, як чоловіка й жінку сотворив їх Бог. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і буде приліплений до дружини своєї. І стануть двоє плоттю однією так, що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог поєднав, те людина нехай що не розлучає. Ми читали книги Буття в другому розділі, що Бог поєднав чоловіка і дружину, так чи ні? Друзі, я хочу сьогодні з вами говорити про справжній шлюб, який створюється по Слову Божому. Не в світі, де жили десять років, потім вирішили розписатись якось, де жили в блуді, потім пішли до батюшки, а ну, батюшка, давай нас благослови, як чоловіка і дружину. Це щось таке, знаєте, перекручене. Я не кажу про той шлюб, що там розлучень не допускається. Я кажу про шлюб правильний, який, знаєте, тут у алтаря, де Бог благословляє хлопця і дівчину, нареченого і наречену, які є члени церкви в тілі Ісуса Христа, які в чистоті і в святості тут стають, щоб Бог їх зліпив і стали одним цілим чоловіком і дружиною. Я сьогодні хочу з вами говорити про ідеальний шлюб, про ідеальну сім'ю. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоття однією, так, що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог поєднав, те людина нехай не розлучає.
А вдома учні його знову запитали його про це. Він же сказав їм: якщо хто відпустить дружину свою і одружиться з іншою, той перелюбствує стосовно неї. А якщо дружина залишає свого чоловіка і виходить заміж за іншого, перелюбствує. Ми сьогодні говоримо про шлюб, який створив Господь. Бог не дозволяє, щоб люди роз'єднували. Бог не дозволяє розлучатися і створювати іншу сім'ю з іншою людиною. Докази, шукаємо далі докази. Що каже апостол Павло до римлян, сьомий розділ, з другого вірша. Бо заміжня жінка зв'язана законом із живим чоловіком. А якщо помре чоловік, вона вільна від закону заміжжя. Тому якщо при живому чоловікові вийде заміж за іншого, назветься перелюбницею. Якщо ж помре чоловік, вона вільна від закону заміжжя, так, що вона не буде перелюбницею, ставши дружиною іншого чоловіка. Чи зрозумілий текст, який написав апостол Павло? Чи потрібно ще якось його тлумачити? Брати і сестри, може в когось є по ходу питання? Ви можете взяти листочки, ручки, писати і швиденько на протязі служіння передавати на першу лавку. І ми це ж сьогодні буде вивчення Слова Божого, розбор, і ми будемо сьогодні на ваші питання давати відповідь. Тому він і цікавий цей розбор Слова, коли з'являються певні питання, і ми даємо відповіді, і ви можете вже приходити з питаннями, можливо, завчасно, ще з дому. Перше післання до Коринтян, сьомий розділ, з другого вірша. Але щоб уникнути блуду, нехай кожен має свою дружину і нехай кожна має свого чоловіка. Чоловік нехай виявляє дружині належну прихильність, так само і дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, але чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, але дружина. Не ухиляйся один від одного, хіба що за згодою на деякий час, щоб присвятити себе посту й молитві і знову бути разом, щоб не спокушався, щоб не спокушав вас сатана через нестриманість вашу.
Є певні моменти, брати і сестри, де ми маємо сьогодні в сім'ї оці близькі стосунки, дбати про них. Ми не маємо сьогодні знущатися над чоловіком чи чоловік над дружиною, коли ми можемо там на тиждень, на два, там на місяць, стоп, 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 все, давай ми в різних кімнатах. Живемо, спимо і тому подібне. Немає права чоловік, тому що він не володіє над своїм тілом дружина. І дружина також не має права, скажімо, озвучувати чи приймати таке рішення, бо також вона залежна від чоловіка свого. І це дуже важливо знати і усвідомлювати і по Слову Божому. Питання, коли хтось хворіє, це інша справа. Коли хтось просить, чи вирішив чоловік чи дружина піти в піст, молитву, є духовна потреба, Слово Боже каже, домовтеся на певний час. Тому що духовна боротьба, певні є умови, потрібно стояти в пості, в молитві за ту чи за іншу потребу, знову ж по домовленості. Дружина благословила чоловіка чи чоловік дружину, а можливо і разом стали в піст і молитву, як сім'я справжня, і відстояли ту чи іншу позицію. Друзі, це по Слову Божому. Це по Слову Божому. А тим, хто одружився, наказую не я, а Господь дружині від чоловіка не відокремлюватись. Але якщо й відокремиться, нехай залишається незаміжньою або примириться з чоловіком, і щоб чоловік дружину також не залишав. Ну, в життю всяке буває, так чи ні? На якийсь час, можливо, люди вирішили помовчати, не розмовляти. Хтось вирішив вернутися в будинок, можливо, тата і мами. Хочу попросити всіх тат і мам, коли ваша донька чи ваш синок пробігає до вас додому, ви його знову виводите на вулицю за двері, до дружини чи до чоловіка і закрили двері. До нас приходить тільки вдвоєм. Так колись теща моя робила своїми старшими доньками. В одної там був такий характер. Поругається з чоловіком, прибігла додому. Теща вислухала, додому, спать у нас не буде. До чоловіка. Каже, твій чоловік прав. Як це, мама, ти що не підтримаєш мене? Я підтримую твого чоловіка, зять.
Друзі, це правильно. І це правильно. Батьки сьогодні мають також розуміти, що значить діти відліпилися. Відліпилися – це знову калачами не заманюйте їх до себе додому і не жалійте. Ой, мама може казати, ой, твоя така дружина не може тобі ні борщику приготувати, ні те зробити, а ти ж у мене тут був, як у Бога за пазухою. Я ж тобі і те, я ж тобі і те. Ні, ти одружився, можливо, твоя дружина молода, вона вчиться, вона буде в тебе ще краще, ніж я. І навчиться, все буде добре, іди, терпи, є інтернет, читайте рецепти, готуйте самі, все робіть, все у вас буде добре, так чи ні? Так, багато є моментів, друзі, де ми маємо сьогодні з вами це все враховувати. Я коротко сьогодні поділився. Слово Боже, я можу ще вам міста шукати про те, наскільки Бог проти розлучень. Проти розлучень. Я хочу з вами помолитися. І далі передати слово Володимиру Миколайовичу. Хай Бог благословить сьогодні, друзі, тих, хто, можливо, сьогодні виношує цю думку, як, як би розлучитися зі своєю дружиною, як би знайти причину. Я багато сьогодні чув, одна із причин, так вона подала на розлучення, не я ж. Він подав на розлучення, не я ж. То я тепер маю право вийти. Він зблудив, чи вона зблудила, він зрадив, чи вона зрадила. Друзі, я в Слові Божому находжу і розумію чітко, якщо є зрада, є два варіанти. Перший варіант Бог завжди пропонує простить і далі жити в мирі. Другий варіант, якщо вже ні, то розлучайтесь. А третього варіанта на повторний шлюб після розлучення я не знаходжу. Я тільки один варіант знаходжу, де апостол Павло пропонує, коли в світі там жили, не знаю як, і хтось прийшов до Бога, чоловік чи дружина. І Слово Боже, апостол Павло вчить, якщо дружина твоя невіруюча, не проти жити з віруючим чоловіком, то дружи і живи з нею, як чоловік і дружина. Якщо ні, то тоді ти вільний і ти в церкві можеш на повторний шлюб. Взяти собі дружину вже з церкви, створити нову сім'ю і жити. В такому випадку тільки я знаходжу, в інших, друзі, ні. Створюйте свої сім'ї такими, щоб вони були міцними і благословенними, і ви все життя були щасливими. Не роздивляйтесь інших жінок. Мудрий Соломон, він написав чітко, що всі інші жінки для чоловіка – це є колючки. Кожна з них, яка б вона не була красавиця, це є колючка. Вона зробить боляче.
А твоя, каже жінка одна, це лілія. Для кого? Та чужа жінка для тебе колючка, а для свого чоловіка вона лілія. Також, знаєте, Бог звертається сьогодні до жінки, каже, жінко, знову ж через Соломона, ти маєш право і можеш їсти тільки з своєї яблуні плід, який є твій чоловік. Інші всі чоловіки – це дикий гримучий ліс. Смакуй тільки від свого чоловіка. Чоловік насолоджується своєю лілією. Будьте благословені і будете щасливі. Хай Бог вас усіх благословить. Молимось. Великий всемогутній наш Бог. Ми звертаємось до Тебе, Господь, в цій молитві. Ми хочемо подякувати Тобі за все, за любов, за милість, за усі Твої благословіння, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти наш Бог. Ми дякуємо, що Ти наш Спаситель, наш Іскупитель, Господь. Ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо в цій молитві, Господи, за ті сім'ї, там, де шлюб сьогодні хилитається, тріщить, там, де диявол сьогодні багато всякого негативного показує в тому шлюбі, де, можливо, багато помилок зробив і чоловік, і дружина, Боже. Господи, Ти до Галатів, Господь, в п'ятому розділі Ти даєш ці настанови до жінок і до чоловіків, щоб жінки, Господи, були слухняні своїм чоловікам. Щоб вони, Господь, повинувались в усьому, написано, як Господу, щоб вони поважали своїх чоловіків, а чоловіки, щоб любили їх так, як Ти полюбив церкву, що віддав життя своє за церкву. Так і чоловіки мають любити своїх дружин. Вони, якщо будуть так любити, то їхні дружини будуть самі кращі. Вони не будуть роздивлятись інші варіанти. Вони будуть жити щасливі, Боже, благослови. Благослови сьогодні чоловіків і дружин, благослови, наповнюй Духом Святим, Боже, наповнюй сьогодні Твоїм миром, Господи, цінності дай Твої біблійські, Боже, очі відкрий їм, щоб добре бачили один в одному, Боже, щоб вкладались один в одного, щоб сіяли, Боже, благословіння. Радість і любов, Господь, щоб та любов примножувалась, Боже, щоб було терпіння, щоб була повага один до одного, Боже, благослови. Сьогодні дуже важлива ця сім'я, Боже, коли сильно благословена сім'я, сильно благословена церква, сильно благословена країна, Боже, благослови. Дай це зрозуміти, Боже, дай сьогодні, Господь, правильно розуміти дітям Твоїм Слово Твоє.
Розуміти Слово Твоє, любити Слово Твоє, смиритися, Господь. Ми не були ідеальними, Боже. Багато із нас були дуже, дуже неслухняні, дуже погані люди, люди в цьому життю. Но Ти полюбив нас. Ти, Господь, спустився з того рва, Господь, тої ями, Боже. З загибелі Ти витягнув, Ти спас, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь. Скільки блудників і блудниць Ти спас, Господь, і дозволив бути в тілі Твоєму, Боже. Скільки Ти п'яниць, наркоманів, Господь, вбивць, Ти спас, Ти простив, Боже, Ти очистив, Ти освятив, і Ти дозволив бути в тілі Твоєї нареченої, Боже. Дай завжди це пам'ятати, Боже, де ми були, на якому дні ми були, Боже, в якій ямі, і Ти звідти нас, Господь, не посоромившись, Ти спустився, і Ти нас звідти, Господь, підняв. Ти нас зцілив, Ти оздоровив, Ти зробив нас новим творінням в Ісусі Христі. Дякуємо. І скоро ми будемо святкувати велике свято Різдва Христового. Ми будемо, Господь, святкувати, радіти, згадувати ті події. Дякуємо, що Ти подарував для нас Сина Твого, Месію, Еммануїла, Господь. Дякуємо Тобі за все. Будь прославлений і будь благословений. Кожну сім'ю благослови, кожну родину благослови, сина і доньку благослови. Хто хоче створити сім'ю, Боже, дай створювати хороші сім'ї, здорові сім'ї і благословені сім'ї. Прошу, Господь, в ім'я Ісуса Христа, допоможи всім нам. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.